На календарі тридцять перше березня, вівторок. Схід сонця о шостій годині тридцять вісім хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині двадцять вісім хвилин. Тривалість дня дванадцять годин п'ятдесят хвилин. Місяць у Леві та Діві, йде одинадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Кирило, Трохим, Данило. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тридцять першого березня Кирила Дериполос. Свято походить від імені архієпископа Єрусалимського Кирила. Так називають цей день у північних регіонах України та Росії, де цієї пори їздити по зимових дорогах саньми стає дуже важко, а то й неможливо, бо дорога псується і бувають заморозки. Кирила, казали, Євдоха обдурила, запросила в гості, а сама гріє кості. Минув Олексій, Кирило каже, ще не сій. Буває на Кирила Святого ще морозу много. Якщо до цього дня прилітало багато лебедів, весна буде теплою. З цього дня розпочинаються ранні грози, раннє квітування кульбаби. Якщо на схилах пагорбів з'являються перші квіти кульбаби, значить початок квітня буде теплим. А зараз якою буде погода тридцять першого березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області хмарна погода утримається протягом усього дня. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс вісім градусів, а вдень потеплішає від восьми до одинадцяти градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники будуть в межах шести-семи градусів тепла, а денні коливатимуться від восьми до тринадцяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс двадцять три і вісім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а мінімальна – мінус два і два морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки тридцять першого березня? Овни. День несприятливий для зустрічей, любовних побачень, сімейних відносин. Слід уникати різких висловлювань або розмови у підвищеному тоні.
Тельці. Слід звернути увагу на своє самопочуття, дотримуйтеся дієти, відмовтеся від тваринної їжі, можна поголодувати. Хороший день для лікування методами народної медицини. У сфері професійної діяльності покладайтеся на інтуїцію. Зустрічі та ділові переговори можуть виявитися вдалими і принести прибуток. Близнюки. Раптовий конфлікт вирішиться не на вашу користь. Міцне здоров'я та іронічне ставлення до ситуації допоможуть подолати будь-які перешкоди. Ваші ділові якості і тверезий розрахунок дозволять домогтися успіху. Раки. Цей день принесе гарне самопочуття. Відносини в сім'ї нормалізуються. Покладайтеся на інтуїцію і більше уваги приділяйте близькій людині. Ви здатні змінити ситуацію на краще, завести нові знайомства і цікаві зв'язки. Леви. Романтичне побачення з близькою людиною принесе жінкам розчарування. Не виключений новий роман, однак він не буде тривалим. Життєві принципи чоловіків утримують їх від імпульсивних вчинків. Діви. Остерігайтеся романтичних пригод. Вони можуть мати небажані наслідки, можливі нервові зриви, сварка. Жінкам слід уникати конфліктних ситуацій і звернути увагу на своє самопочуття. Терези. День очищення, здійснення найзаповітніших мрій. Поставтеся до себе критичніше, проявіть великодушність, уникайте різких категоричних висловлювань, приділіть підвищену увагу дітям. Скорпіони. Можливі погані передчуття, не будьте надто агресивними. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої любові. Ви здатні змінити ситуацію на краще. Стрільці. Ваші працездатність, вміння знаходити нестандартні шляхи вирішення проблем і тверезий розрахунок повинні позитивно позначитися на справах. Слід звернути увагу на своє самопочуття та стосунки з колегами. Козероги. Чоловікам не слід йти на поводу своїх пристрастей. Ваше вміння проаналізувати як свою поведінку, так і поведінку партнера допоможе уникнути непорозумінь. Жінкам слід звернути увагу на своє здоров'я та якість харчування, відмовитися від жирної їжі та дотримуватися дієти. Водолії. Напружений день, тому необхідно ретельно обдумувати всі свої дії, вірогідні ускладнення у відносинах з близькими людьми. Не виключено, що родині не вистачає вашої уваги. Спробуйте цей недолік компенсувати. Риби. День сприятливий для контактів. Можливо, вам запропонують вигідну справу, але з результатом доведеться почекати. Відновіть перервані відносини, сміливо втілюйте цікаві ідеї в життя. Можна планувати відпустку, подорож, відпочинок. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.